Ну, наче.
Де?
О, не пройшло.
Добрий день.
Нашого голови немає. А де ви голову?
Голова зараз йде, він е, спускався по сходах.
Замордували?
Він трошки.
Не погодували?
А замордували.
Да, обіцяли.
Так.
Да.
Стілець ваші. Стілець на пам'ять заберемо.
Ще перевіряйте.
Ні-ні-ні.
Не треба. Більше ми до вас ходити не будемо.
Ні, ну тут же ж
Ну все, Оленка, давай.
Ми ж просили дати більше приміщення.
Давай, то люди читають. Ну, головне тишина.
Знайомтеся, ці додатки, вони.
Тільки ті додатки не втратьте, бо це ми вже завірили, що ну, повідомлення тих людей, які.
Це те, що розсилали,
Да-да-да, це те, що повідомлення.
Да, да, да.
вони підкладаються просто.
Да, звичайно.
Да, це будуть додатки, це просто вони не, не, не підцеплені тут.
А, ну так. Чотири.
Берете.
Олександру.
Да, все, зрозуміло.
Конструкція.
Головне, щоб члени комісії почитали, ознайомилися.
Забула.
Ну, да, да, він так і сказав, що нехай знайомляться, я каже, підходжу. Алло, алло, Богдан Дмитрович. Ну все, читають, читають, підходьте. Угу. Підписують.
Просто так, щоб момент підписання попадав.
Ну, ціни
Він не мав претензій.
А, то ще знімають, то я йду де.
це просто для
Да-да, це, якщо можна, я це сюди покладу, щоб воно
Віддавай.
Може зручно вголос зачитати хтось один, чи передасте кожен сам зачитає?
добре будемо передавати.
Державне управління справами, протокол. А ми не пишемо?
Голови нема комісії.
Добре.
А, протокол другого засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду генерального директора державного підприємства Національно-культурний мистець...
Да.
Національний культурно-мистецький та музейний комплекс «Арсенал» сьомого липня шістнадцятого року, місто Київ, Банкова одинадцять, кабінет такий-то, дванадцять нуль нуль. Присутні Струтинський, я не буду зачитувати, Струтинський, Антонова, Голдя, Зосімов, Михайлина, Мудрак, Піоро, Федорук, Чміль, секретар комісії Павлюк.
Мгм.
Порядок денний. Затвердження порядку денного. Перше питання. Друге питання. Проведення співбесіди з кандидатами на посаду генерального директора державного підприємства Національний культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал», заслуховування публічних презентацій, презентацій проєктів програм розвитку закладу культури на один і п'ять років. Третє питання. Прийняття конкурсної комісії рішення про визначення переможця конкурсу на посаду генерального директора державного підприємства і так далі «Мистецький арсенал» шляхом голосування. Четверте. Інше. З першого питання. Слухали голову конкурсної комісії Струтинської, який запропонував відкритий спосіб голосування при визначенні переможця конкурсу. Результати голосування: за шість, проти три, утримались нуль.
Ухвалили обрати відкритий спосіб <clears throat> голосування при проведенні конкурсу на посаду генерального директора «Мистецький арсенал». Скорочено. Слухали секретаря конкурсної комісії Павлюк, яка запропонувала затвердити порядок денний засідання конкурсної комісії. Результат голосування: за дев'ять, проти нуль, утримав, утрималися нуль. Ухвалили затвердити порядок денний засідання конкурсної комісії. Слухали членів конкурсної комісії Піоро, Мудрак, голову конкурсної комісії Струтинського, які запропонували для проведення співбесіди з кандидатами заслухати присутніх на засіданні представників громадськості, встановити регламент для виступів три хвилини. Результат голосування: за дев'ять, проти нуль, утрималося нуль. Ухвалили після проведення співбесіди з кандидатами заслухати присутніх на засіданні представників громадськості, встановити регламент для виступів три хвилини. З другого питання слухали членів конкурсної комісії Мудрак, Піоро, які запропонували проводити співбесіди з кандидатами на посаду генерального директора державного підприємства і так далі «Мистецький арсенал» в алфавітному порядку. Результати голосування: за п'ять, проти три, утрималися один. Ухвалили проводити співбесіди з кандидатами на посаду генерального директора державного підприємства і так далі «Мистецький арсенал» в алфавітному порядку. Слухали. Перше. Кандидатів на посаду генерального директора державного підприємства «Мистецький арсенал» Олександровича Федора Андрійовича, Заболотну Наталію Пилипівну, Островську Люту Лесю Богданівну, Чепелик Оксану Вікторівну, які презентували проекти програм розвитку закладу культури на один і п'ять років, відповідали на запитання. Два. Членів конкурсної комісії Антонову, Говдю, Зосімова, Михайлину, Мудрак, Піоро, Струтинського, Федорука, Чміль, які виступили з приводу поданих кандидатами проєктів розвитку, задавали питання. З п'ятнадцятої нуль нуль по п'ятнадцять десять перерва в засіданні конкурсної комісії. Три. Присутніх на засіданні представників громадськості Вієру, Гришко, Гребенюк, Гвоздій, Кухар, Олійника, Шевченко, Манойленко, Пільгуна, кандидатів на посаду генерального директора державного підприємства Національно-культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» Олександровича, Островську Люту, членів конкурсної комісії Федорука, Піоро, Мудрак, які обговорювали питання конкурсного відбору на посаду генерального директора державного підприємства Національно-культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал». Слухали Секретаря конкурсної комісії Павлюк, голову конкурсної комісії Струтинського, які повідомили, що кандидат на посаду генерального директора державного підприємства Національно-культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» Тузов Владислав Олександрович не з'явився на друге засідання конкурсної комісії, хоча був належним чином повідомлений про час, про його час і місце. Слухали члена конкурсної комісії Мудрак, яка запропонувала ухвалити рішення про зняття з голосування кандидатури Тузова в зв'язку з його неявкою на засідання комісії. Результат голосування: за вісім, проти нуль, утрималися один. Ухвалили зняти з голосування кандидатуру на посаду генерального директора державного підприємства Національно-культурний мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» Тузова в зв'язку з його неявкою на засідання комісії. З третього питання слухали голову конкурсної комісії Струтинського, секретаря конкурсної комісії Павлюк, які запропонували членам конкурсної комісії обрати переможця конкурсу з числа кандидатів, допущених до участі в доборі на посаду генерального директора державного підприємства Національно-культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» Олександровича Федора Андрійовича. Результат голосування: за один, проти чотири, утрималося чотири. Заболотну Наталію Пилипівну. Результат голосування: за чотири, проти нуль, утрималося п'ять. Островську Люту Лесю Богданівну. Результат голосування: за п'ять, проти. А тут будемо нулі ставити чи ні?
Ні, там нулі там не визначено прочерки, бо ви
Так, так.
Ні, там
ж зупинились.
Ну, там на цьому і зупинилися.
а утримав.
Читайте далі, стане зрозуміло.
А, це перше голосування.
Так, перше, яке ви відмінили,
А,
А, це перше, зрозумів.
воно просто відображено.
так, так.
Слухали члена конкурсної комісії Піоро, який звернув увагу членів комісії на неоднозначне розуміння членами комісії способу голосування в частині можливості голосування за декількох депут... кандидатів. Слухали голову конкурсної комісії Струтинського, який запропонував членам конкурсної комісії скасувати попередні результати голосування за кандидатів на посаду генерального директора державного підприємства Національно-культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» та провести голосування повторно. Результат голосування: за вісім, проти один, утрималися нуль. Ухвалили скасувати попередні результати голосування за кандидатів на посаду генерального директора державного підприємства Національно-культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» та провести голосування повторно. Слухали представників громадськості та членів конкурсної комісії Піоро, Мудрак, Михайлину, Струтинського. Член конкурсної комісії Зосіну запропонував членам конкурсної комісії обрати спосіб голосування за кандидатів, за якого один член конкурсної комісії може віддати свій голос лише за одного з кандидатів на посаду генерального директора державного підприємства Національно-культурний мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал».
Результат голосування: за вісім, проти нуль, утрималися один. Ухвалили обрати спосіб голосування за кандидатів, за якого один член конкурсної комісії може віддати свій голос лише за одного з кандидатів на посаду генерального директора Державного підприємства «Національний культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал». Слухали голову конкурсної комісії Струтинського, секретаря конкурсної комісії Павлюк, які запропонували членам конкурсної комісії обрати переможця конкурсу з числа кандидатів, допущених до участі в доборі на посаду генерального директора Державного підприємства «Національний культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» Олександровича Федора Івановича. Результат голосування: за нуль, проти три, утрималися шість. Заболотну Наталію Пилипівну. Результат голосування: за чотири, проти нуль, утрималися п'ять. Островську Люту Лесю Богданівну. Результат голосування: за п'ять, проти нуль, утрималися чотири. Чепелик Оксану Вікторівну. Результат голосування: за нуль, проти нуль, утрималися дев'ять. Ухвалили обрати переможцем конкурсу на посаду генерального директора Державного підприємства «Національний культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» Островську Люту Олесю Богданівну. За результатами засідання вирішили визначити переможцем конкурсу на посаду генерального директора Державного підприємства «Національний культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» Островську Люту Лесю Богданівну. Засідання завершено о сімнадцятій нуль нуль. Додаток. Відеофайли запису засідання конкурсної комісії, належним чином завірені копії листів повідомлень кандидатів про час та місце другого засідання конкурсної комісії. Залишилися тепер підписи членів е, конкурсної комісії. Будь ласка.
Можемо йти?
Ви почули все?
Ну, тут при чому?
Да.
Перевірте, що.
Все, дякую.
Дякуємо за, за терпіння, за винесені, скажімо, такі не, не, не,
Дякуємо, членам комісії. Дякую.
Дякуємо голові, що нам, нами керував.
не цілком приємні сцени. Ну, йдемо на наступний раз, я думаю, буде краще.
Побачення.
До побачення.